Доброго дня, діти! Пропоную вам послухати казочку Василя Сухомлинського «Як білочка дятла врятувала». Тож слухайте уважно, щоб потім дати відповідь на мої запитання. Серед зими потепліло, пішов дощ, а потім знову замерзло. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові. Стукає б об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип-стрип, прибігла до дятла. Чого це ти, дятле, плачеш? Нема чого їсти, білочко. Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидить біля дупла і радіє. І білченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Дайте відповідь на такі запитання. Про яку пору року йдеться в казочці? Правильно, про зиму. Що сталося в лісі, через що дятлові не було чого їсти? Спочатку пішов дощ, потім все замерзло, і дерева покрилися льодом. Хто побачив, що плаче дятел? Правильно, білочка побачила. Чому дятел плакав? Правильно, йому нічого було їсти. Хто його пожалів і допоміг? Правильно, білочка. А як вона його врятувала? Що вона зробила? Молодці, діти, вона поділилася ялинковою шишкою. А чому вона раділа? Вона раділа, тому що допомогла дятлові. А хто ще радів? Більченята та сонечко. Пам'ятайте, діти, що друзі пізнаються в біді.